Друзі, привіт! Збираюсь зараз збирати огірки. Кажуть, що там вже є на моїй грядочці огірків. Це буде в мене перший збір, ще я до цього не збирала огірки, але бачу вже так поміж листям та є, є декілька штук. Хочу сьогодні показати свої помідори, які я висаджувала, збирала насіння і висаджувала рожеві помідори куплені. Це в мене вони високорослі, тому що для бізнесу, для продажу садять високорослі помідори, низькорослі там мало, а на високорослих більше плодів. І в цьому році, як не дивно, високорослі помідори нав'язали не дуже мало. Звичайно, коли крупноплодний помідор, в мене чогось, може у інших по-іншому, а в мене мало в'яже на високорослих крупноплодних помідорах. Мало плодів. Але в цьому році, слава Богу, нав'язало чимало. А от низькорослі сорти в мене Ріо Гранде та Руда Лисиця просто увішано, як винограда грона. Висять такі низькорослі помідорки. Дуже гарно низькорослі нав'язали і високорослі теж непогано нав'язали помідорів в цьому році. Хоча погода була не сильно в цьому році аномальна, можна сказати, але я обробляла два рази бором по листу і монофосфатом калія.